Яхт-клуб «Січ» – улюблене місце усіх дніпрян. Попри повномасштабний наступ Росії 24 лютого, тут життя вирує. За словами власника В'ячеслава Дідика, ніхто з робітників не поїхав з Дніпра і продовжує свою роботу.
Роботи зупинили по будівництву. Зараз тільки на обслуговування газони, стрижемо газони, стрижемо кущі, можжевельники. Ну, вбирають, чистять тротуар. От. Ну, так от. Ну, які люди, які працювали, так і працюють. От, там бордюри ставлять. Ну, таке чисто.
Сам В'ячеслав також активно займається волонтерською діяльністю і допомагає ЗСУ.
Відвезли в Кривий Ріг для Збройних сил 2400 кілограм, ну, 4 палети. Відвезли для розвідників, ну, там, їжа бистрого приготування, так, американського производства.
А чи може...
Ремонтуємо техніку, БТРи, все в Криму, ми ж компанія в Кривому Розі, там швидкі допомоги, УАЗики, ну то що таке, що дають, то це військова адміністрація міста Кривий Ріг. От, дають техніку, ми її лагодимо, от, ремонтуємо. І також техніка працює і в Дніпрі працювали ескаватори, копали противотанкові рви. І там і зараз працюють в Кривому Розі, ну, там, і в Донецькій області ми працювали. Ну, то есть, я вважаю, що кожен із нас, ті, хто залишилися в Україні, вони чим-то допомагають. Те же світло, яке у нас світиться, слава Богу, енергетикам, що воно працює, так чи не так? І то, що ви от є у нас, це ж теж добре. Це ж добре, що так воно є. Всі потихеньку, потихеньку.
А ось для пухнастих і пір'їстих мешканців Січі нічого не змінилося. Повітряні тривоги їх не лякають. Вони продовжують жити, радіти і розмножуватись. Але є тут і ексклюзивне поповнення. Незадовго до початку повномасштабної війни В'ячеслав придбав двох страусів Ему. Це ексклюзивні кадри. Хлопчик та дівчинка звикають до своєї нової домівки, відкладають яйця і чекають того дня, коли зможуть гуляти парком. І саме нам випала унікальна можливість придумати імена для страусів. У вас живуть страуси.
Живуть. Страус Ема.
От.
Хлопчик і дівчинка.
Хлопчик і дівчинка, там вже 7 яєць, ви бачили. От, і от видали ім'я їм Джавеліна і Байрактар.
Так, офіційно ми назвали страусів.
Ви бачите, да. Це Даріна. <laughs>
<laughs> Історична подія. Страуси, Джавеліна та Байрактар.
Питала, є ім'я? Я кажу, да, ми ще не задумували за це. Ну, тому кажу, давайте дамо. От, Джавеліна і Байрактар.
Зовсім скоро Джавеліна і Байрактар будуть жити просто неба. Сподіваємося, мирного неба не тільки Дніпра, але й усієї України.
Я хочу, щоб перемога була за Україною, щоб українці переродилися. І ну, зараз все буде добре. Ми гарна нація, ми дружня, ми краще немає. От у мене зараз діти за кордоном і кажуть, у нас саме кращі лікарі, саме кращі повара в ресторанах. І взагалі у нас саме все саме краще. Так що все буде добре, все буде, ми цього варті.